Мудрець якось сказав: "Якщо ти скажеш мені, що зрозумів щось важливе, і при цьому не сміятимешся, я відповім, що ти зрозумів щось не те". Сміх — це ознака того, що ми навчилися дивитися на світ ширше, розуміємо його парадокси та приймаємо життя з легкістю. Він показує, що ми здатні радіти навіть тоді, коли нові відкриття руйнують наші старі уявлення. Якщо нове усвідомлення здається важким та серйозним, можливо, воно ще не торкнулося своєї істинної глибини. Мудрість — це не завжди про серйозність. Справжнє осяяння — це легкість та радість. Вони схожі на сонце, яке раптово виходить із-за хмар. Це як гра, яка несподівано захоплює нас. Коли ми по-справжньому розуміємо щось важливе, це відчувається як звільнення, як подих свіжого повітря. І саме тоді з'являється сміх. Сміх від усвідомлення того, як усе насправді просто, як кумедно ми самі ускладнювали те, що здавалося незрозумілим.